Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Це ось такий ось преміальний Ford Taurus 2016 року. Автівка у нас на 3,5, бензиновий двигун, додатково ще встановлена газова система. Тобто він у нас газ-бензин, приїхав з Америки з невеликим пошкодженням по передній частині, постраждало лише навісне обладнання. Комплектація SL. Це у нас чорний шкіряний салон, чорна стеля, люк. Ось такий ось вигляд має. Тут у нас домофончик, безключовий доступ, повний електросклопакет, ось такі ось шкіряні сидіння з електрорегулюванням, автосвітло, регульований педальний вузол, регульоване кермо. Воно у нас повне мультимедійне, 207 тисяч оригінального пробігу. Тут у нас є передні підігріви, камера заднього виду, блок управління мультимедією та кліматом і коробка автомат. Ось такий ось вигляд автівка має по салону. Салон у нас в задовільному стані, ось так ось він виглядає. Прикольна автівка за свої гроші, тому ж приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.